Привіт, з вами Alex Mosevych, і ми показуємо вам, тобто я показую вам гру Asphalt 8 на Windows 10 Technical Preview на ноутбуці, який називається Toshiba Satellite 650. Як ви можете бачити, починається саме завантаження гри. Керування здійснюється звичайно. Так, зависає, таки зависає. Ну, у цьому випадку допомогло тільки <laughs> єдина така річ, яка називається вкоротити. Так, пошук мишки. Зменшити в розмірі саму програмку. Отак. Отже, ігра. Гра. То що-небудь, щоб просто доказати, що ця гра йде добре, оскільки я бачив один коментар під одним з відео був, що чи подобається тобі грати у слайд-шоу. Ось. Тому хочу показати, що воно насправді не зависає. А так лише здається. Оскільки тоді я записував на... <laughs> Ні, трошки зависає, але тим не менше. Ну, ні, ну якщо дивитися на екран, то воно нормально виглядає взагалі. Цілком навіть реалістична графіка і так далі. Тепер зависло. Так, в принципі, ніби не висне. От, бачите, дрифтую собі ідеально все. Ага, я ж не включав ще нітро. Ідеальне нітро. Бачите? От. І аварія красиво відображається. Правда кажучи, після аварії у вас вже малі шанси перемогти. Але тим не менше такі шанси зберігаються.
Ну, таки трошки підвисає. Є. Я все ж таки на четвертій позиції. І воно не дуже добре. І все ж таки трішки підвисає. З чим це може бути пов'язано, не знаю, можливо, з оновленням, яке очікує на перезавантаження комп'ютера. Ось тобі. О, зараз я дивлюся на планшет. Зараз на ноутбук. Переведення уваги з планшета на ноутбук — небезпечна діяльність. А те, що воно зависає, це ще більше підтверджує теорію небезпеки. Скажімо так. О, ви бачите, як воно підвисає. Лише частково. Це ще досі перший круг. Ми вже їздимо 4 хвилини. Ой.
Ну, давайте ударимо його, щоб знав. А, все. Тепер вже точно третім не буду. Ну і вгадайте, який я? Шостий. Нарешті фініш. От, в цій грі мені не подобається, що тут немає, бачите, не видно водія. Виглядає, ніби ця машина просто бездуховна. Загалом без людини взагалі просто машина. Без водія. Так якось нецікаво зовсім стає, коли бачиш, що там навіть прорисів того водія немає. Тобто ми керуємо цією машиною просто дистанційно чи як? Ну, якісь все ж таки нагороди є. Ну, загалом, от така гра. Так її можна грати. І на Windows 10 вона таки трішки працює. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. А якщо хочете бачити ще такі відео та відео про Android, відео по філософії та багато чого іншого, підписуйтеся на канал.